Поліція Полтавщини повідомила про підозру фігурантам розбійного нападу, які вибивали гроші з мешканця області. Спільники проникли до квартири полтавця, щоб забрати гроші. Не домігшись бажаного навіть силою, вони привласнили його мобільний телефон, револьвер під патрон Флобера та відеокамеру. У потерпілого перелом, поранення та численні гематоми на тілі. Про це розповіла речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна.
До протиправної діяльності причетний двадцятивосьмирічний полтавець з кримінальним минулим. На рахунку чоловіка крадіжки, грабежі, наркозлочини, а також незаконне позбавлення волі та заволодіння автомобілем. Фігуранту вже вручили підозру у вчиненні групового розбійного нападу та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Також повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи двом його спільникам, мешканцям Полтавського району, яким тридцять два та тридцять дев'ять років. За ухвалою слідчого судді підозрювані перебувають під цілодобовим домашнім арештом. Нині здійснюється досудове розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят Кримінального кодексу України – це напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний з застосуванням насильства, що є небезпечним для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений за попередньою змовою групи осіб, поєднаний з проникненням у житло і вчинений в умовах воєнного стану. Санкція цієї статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.